Привіт, друзі! Ви на каналі Костяна. Жирафчика зі мною немає, бо я в машині. Що ж там по тону? Е, TON — це значить монетка TON coin, яка є основним інструментом для розрахунків і переведення транзакцій в мережі Telegram. Telegram – це соціальна мережа, як ви всі знаєте, в якій, по слухам, є вже один мільярд людей. По фактичним даним, скоріше за все, порядка вісімсот мільйонів людей. Що це означає? Це означає, що аудиторія цієї платформи дуже-дуже-дуже велика. В чому цінність тона? В чому цінність Телеграма як такого? В чому його бізнес? Бізнес в монетизації реклами і в перерозподілі реклами, який реалізується всередині механіки. Що це означає? Це означає, що коли у вас є мільярд юзерів, які є постійними консюмерами, і у вас є стратегічна модель поступового, поступової монетизації цього всього, це означає, що, скоріше за все, long run у вас це буде кльово. І ви можете бачити, як більшість, мабуть, з вас є користувачами Телеграма, то ви, мабуть, можете знати цю інформацію, що перше, є постійна реклама, вона є обов'язковою не для не, не преміальних каналів. Преміальні канали за окремі бабки покупаються, що також бабки їм. Чому взагалі з'явився TON? Тепер його кілер фіча, да? В чому цінність цього тона? В тому, що TON стає інструментом транзакцій всередині Телеграма. Якщо раніше це були сторонні сервіси типу PayPal, і там MasterCard, Visa і так далі. Тепер зараз для того, щоб типу щось монетизувати, у вас всередині буде йти робота через токени, всі транзакції будуть відбуватися через TON токен, і буде щастя. Все. Це типу базова фінансова модель, яка дає все, всьому цьому життя. Ем, тому тут виникає якби питання. В зв'язку з тим, що Дурова, значить, там, ну, не закрили, поймали, і кажуть, Дурова можуть закрити на двадцять років, що буде типу з монеткою? Друзі, давайте розбирати цей момент як інвестори. Фундаментальну частину я з вами щойно проговорив. Тепер, власне, ви можете задатись запитанням: блін, Дурова ж типу піймали, монетка одразу впала на там двадцять, п'ятнадцять-двадцять відсотків п'ятого. Е, але тут прикол в чому? По-перше, волатильність для будь-яких криптоактивів, вона є нормальною. Да? Типу, те, що монетка ходить п'ятнадцять-двадцять відсотків, це нормально. Е, тому тут насправді нічого критичного не відбулося. Так, певна паніка сталася. Але тут же ж виникає для нас питання, типу, що нам робити, чи варто нам заходити? А для того, щоб ми з вами оцінили це як інвестори, дивіться, фундаментал ми глянули. Тепер давайте глянемо другу складову. Да? В чому мої ризики, якщо я заходжу? В чому ваші ризики, якщо ви заходите? Перше, Давайте розбирати, да? Дурова закрили на двадцять лет, на десять лет, на тридцять, пожизненно йому дали. Як це впливає на е, монетизацію і капіталізацію самого проекту? В цілому ніяк, тому що люди користуються Телеграмом не через Дурова, а через те, що, типу, це дійсно зручна інноваційна платформа, яка випереджає більшість месенджерів на декілька кроків вперед. На жаль, це правда і це факт. Е, дуже багато всього відбувається, і найкра... один з найкращих ю екс, бла-бла-бла-бла-бла. Тому, типу, скоріше за все, якщо його закриють, нічого з платформою не станеться, тому що його ж не закривають, як в старовинні часи, типу, на Алькатрас його ж не відправлять, де він не зможе комунікувати з зовнішнім світом. Він все одно зможе продовжувати щось робити, плюс у нього є дуже багато прихильників, тому навіть якщо його закриють, це не вплине на популярність мережі. А що ж може вплинути, тоді виникає питання? Відповідь також, друзі, дуже проста. Це кількість користувачів. Якщо дійсно мережа буде скомпрометована, Telegram in general буде скомпрометований і буде доведено явним чином, що е, всі дані е, так або інакше потрапляють до еф ес бе е, російського, е, тоді це буде big deal, це буде скомпрометована мережа, небезпечна, всі діла. Ну, типу, для наших безпечних, для наших даних, да, тому що ми знаємо, що вони точно будуть використані кимось, е, не, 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 не для нашого блага. Але, знову ж таки, чи є у нас з вами гарантія, що ми перестанемо цим користуватися? Я вам нагадаю часи, коли у нас заблокували ВК. Більшість людей перестало його використати, використовувати. Навіть була статистика, на жаль, я в машині ж не можу її підняти, що в момент блокування ВК відток людей склав, типу, з України сорок відсотків одразу. Ну, типу, це люди, які перестали ним користуватися одразу. Наприклад, як я. Типу, одразу все, я покинув цю мережу. Але залишилося все одно шістдесят відсотків людей, хто продовжували користуватися ВК, знаючи всі обмеження, повстановлювали собі ві пі ен і продовжували його юзати. Чому? Сила звички. Тому навіть скомпрометованість мережі не каже про те, що, типу, вона одразу там, типу, розвалиться. Єдина штука, яка, по моєму враженню, наразі є найбільш ризиковою, найбільш ризиковою наразі, це питання того, що, наприклад, App Store заблокує Telegram. Це буде big deal. Це тоді означає, що, типу, приток нових юзерів буде зменшений, а найголовніше, старі юзери не зможуть оновлювати застосунок. А цей застосунок має бути оновлений. Коротше, тут, типу, є певні нюанси, саме тому оце найбільший ризик, який у нас існує. І другий найбільший ризик, який у нас існує, це величезні штрафи, які може отримати Telegram. Так от, друзі, що ми робимо як інвестори? Ми оцінюємо ці фактори. Ми оцінюємо також вірогідність того, що вони виникнуть. Вірогідність того, що Apple заблокує, вона існує, але вона достатньо низька. Вирогідність бути скомпрометованими, вона ще нижча. Ну, відповідно до тієї аналітики, яку ви можете піти почитати в інтернетах. Але суть така, що Є прецеденти, це можна якось буде показати, але це не можна довести напевно. Презумпція невиновності тут також буде працювати. Тому, скоріше за все, нічого не станеться, вона, мережа як така, вона буде існувати надалі. Але якщо щось станеться, ну да, тоді буде не good. Тобто це реальність, реалістичний ризик і тепер ризик штрафів. Ну, випишуть йому штрафи. Але нагадую вам, що типу модель і насос денег, який там вже встановлений по від-, ну, типу, по монетизації, він працює дуже ефективно і дуже якісно. Це означає, що вони з цими ризиками впораються. Що це говорить нам? Це говорить, якщо навіть будуть такі санкції, нам варто дивитися на фундаментальні показники, які формують прибуток і revenue цього проекту. Long story short, вважаю, що майже ні немає реалістичних ризиків, які вистрілять в короткостроковій перспективі, що вплинуть дуже сильно на revenue. Це все одно залишиться одним з найбільших гравців на ринку. Тому, друзі, отакі думки. А купувати чи продавати, чи що вам робити, вирішуйте самі. Дякую.